Всім привіт! Як і у багатьох, у мене зараз немає світла. Ем, і зараз я буду робити ту роботу, яку можна зробити, не маючи електроенергії, ну, ту роботу, яку можна зробити в кузні. Е, я маю декілька точок освітлення, що працюють від акумуляторів. Ем, цього мені вистачить. Також я маю пропановий різак з киснем, який працює без електроенергії. Якщо у вас немає такого, але у вас є кузня, то у вас має бути, ну, хоча б пропановий ось такий горн з інжекційною горілкою, цією штучкою, без подачі воздуха від електроенергії, а там просто автоматично робиться так і без електроенергії горн працює. До речі, такі горни ви можете купити по посиланню під відео. І ось такі, і такі, які працюють без електроенергії. А робити ми будемо з вами зараз кліщі. Пам'ятаєте, я казав в минулому відео, що мені категорично не вистачає різноманітних таких от ковальських кліщів, тому якраз цим я зараз і займуся. Не те, щоб у мене не було генератора, у мене є генератор, є бензин, я можу його зараз запустити, але не хочу, тому що розумію, що зараз я можу витратити цей час, не використовуючи електроенергію, і зняти відео для вас. Я заздалегідь нарізав собі ось такі заготовочки, навіть розмітив. У мене в арсеналі немає, дуже жалкую, що немає болгарки на акумуляторі. От хопи, хотів я взяти у Інтертула таку болгарочку, але чомусь подумав, що та вроді би не треба. А тепер жалкую, а в них вже все розібрали. Тому ті, хто хоче ще щось взяти на сайті від компанії Інтертул, біжіть швидше на сайт і розбирайте. Там ще, до речі, може якісь і знижки ще працюють. Так от, це майбутні кліщі. Я розмітив для себе ось такі три точки головні. Найперше, що я зараз зроблю, це потовщення в цьому місці. В майбутньому це буде ось ця частинка, де у нас буде стояти клепка. А знаєте, щось я давненько не імпру... Імпро... Господи, не імпровізував у відео.
Ну, тепер все по феншую. Грає якась музика, схожа на середньовічну відьмацьку, немає світла. І в кадрі у нас робиться щось із розпеченого заліза. Так, це майбутній контур наших ковальських кліщів. Приставляючи одна до одної детальки, я перевіряю симетричність. Коли ось ці два вигини готові, я починаю розплескувати вшир ось таким фасонним молотком. Так збільшується площа, а також зменшується товщина, бо в цьому місці якраз у нас іде нахлест обох деталей. Я оце звернув увагу, що з таким освітленням навіть якось дійсно цікавіше виглядає відеоряд. Так, тепер лапка. Лапку я розклепую, теж вшир, але вже в іншій площині, ніж була попередня, попередня площина. <laughs> А тепер наочно видно, для чого потрібна ось така ковальська плита. В деяких попередніх відео я розповідав, як я її робив. До речі, попередні нагріви були досить практичними, бо вони були маленькими і точковими, точечними. А ось тут великі нагріви відверто неекономно робити на пропановому різаку, тому що прогрів іде довго, додаються витрати кисня, а на горні це було б реально і простіше, і швидше, і легше. Друга ковальська плита, за допомогою якої я частину ручки роблю круглою. Досить цікаво і легко робити. Я насправді оце тільки перші рази, можна сказати, працюю на цій ковальській плиті і освоюю їм нові методи, і мені подобається. А ось тут я якось додумався <laughs> зробити таку гульку, таку бусинку на кінці е, кліщів. Прикольний елемент, зробився якось е, інтуїтивно і легко. Ручки кліщів готові. Головна частина готова, і тепер залишилося прошити отвір. Отвір робиться досить легко і навіть не треба дрель. Просто ось така пробивачка, у якої навіть не гострий, а плоский, плоский носик такий. Таким чином, коли я пробиваю, матеріал розходиться ще в сторони і збільшує, збільшує площину центральної частини з отвором та клепкою, і це збільшує міцність кліщів.
Ну і фінальний етап – зробити заклепку. У мене ось такий прутик, я прямо от забиваю його в одну сторону, просовую так, щоб трошечки стирчав кінчик з іншої сторони, наживляю обидві частини та скусую це все великими-великими кусачками. І знов видно перевагу пропанового різака з киснем. Дуже швидко і легко можна підігріти ось такі маленькі детальки, локальні, і одразу їх проковати. З горном це трошечки по-іншому робиться, теж робиться, теж не дуже складно, але тут просто, мені здається, дуже, дуже, дуже комфортно. Після збірки залишилося трошки поправити ось ці губки. Я беру спеціально якраз заготовлений квадрат необхідного розміру, і тепер, утримуючи цей квадрат, просто прибиваю до нього губки кліщів.
Ну що ж, вийшли ось такі ковальські кліщі. Е, так, часу в мене пішло більше, ніж я очікував. Тут приблизно дві або дві з половиною години роботи. Хотілося б навчитись робити це швидше, але швидше, мабуть, буде з горном та з молотом. Так. Ось в основному я під такий квадрат ці кліщі і зробив, бо мені їх дуже не вистачало в минулий раз, коли я робив цю заготовку для молотка. Тепер такі кліщі у мене є. Ось, да, це був у нас квадрат дванадцять міліметрів і отримали ось такі кліщі. І при цьому не було затрачено електроенергії, окрім тої електроенергії, що була акумульована в прожекторах, які зараз працюють на акумуляторах.
На сьогодні мене виручали ось ці акумуляторні прожектори від компанії Інтертул. За що їм величезна-величезна дяка. Бачите, як гарно світить? Все видно прямо. От. От, наприклад, виходите ви на вулицю, а там якийсь зомбак лізе, да? То ви бах прожектором його, і його вам видно. А так, ну, було б не видно. Блін, а тепер по майстерні страшно ходити. Що там у нас?
А, у нас там світло включили. Тю, блін.
Ні, ну правильно. Коли все доробив, зняв відео, тоді включається світло. Саме тоді, коли йду додому. Ну нічого. Дякуємо всім причетним до енергосистеми України за те, що ви робите. А найголовніше, дякуємо зе ес у. Дякуючи зе ес у, можемо працювати. Ось. Понароблюю собі ковальських кліщів, буде зручно робити всякі прикольні штуки. Да, як я й казав, я трошки помилився зі своїм генератором. Взяв його занадто потужним. Він, звичайно, прикольний. Він навіть е- зварювальний апарат тяне. Ось у мене Matari ем ікс сім тисяч Е А. Але у нього витрати палива приблизно півтора літри на годину. Причому в паспорті заявлено, що він повинен брати один і вісім літра. І це багатенько, тому що якийсь там інвертор, інверторний генератор десь на, десь на три кіловати буде брати приблизно пів літри на годину, або може трошки більше. А саме найголовніше, бонус такого потужного генератора, а бонус у вигляді того, що я можу користуватись електрозваркою, він насправді, ну, не перекриває головної проблеми. В місяць уходить дуже багато коштів на бензин. От, тому треба зекономити. А оскільки все одно включають іноді світло, причому іноді навіть не іноді, а навіть по якомусь графіку, приблизно чотири через чотири години, як сьогодні приблизно вийшло, то під, підлаштуватись під цю роботу взагалі елементарно. А що мені треба? Та просто світло, болгарка і дрелька. А вони реально майже нічого не беруть. Потужний генератор не, не запускає ні молот, ні прес, навіть шліфувальний станок мій він не тяне. Тому оце зараз я в пошуках якогось інверторного генератора або якогось маленького генератора там на два з половиною — три кіловати, щоб в принципі включати собі світло. У мене багато, бачите, багато світлодіодних ламп, вони майже нічого не тянуть. А, от. Світло, болгарка, маленька причому болгарка, дрель. І реально і все, більше нічого не треба. Підігрів працює без електроенергії. Все, можна працювати, жити і так далі.